Нові можливості – твій шанс реалізувати себе у своїй країні, отримати якісну вищу освіту, робити успішний бізнес на вільному конкурентному ринку, легко сплачувати адекватні податки, возити товари без мита. Це код нової країни.
Нові можливості – це коли для всіх українців відкривається те, що ще вчора було закритим. Кожна людина, яка живе в Україні, має можливість себе повністю реалізувати. Чи то як спортсмен, чи то як науковець, чи то як творча людина, чи то як підприємець. Нові можливості – це коли ми можемо всі в Україні отримати дуже якісну середню освіту, а також вищу освіту, отримати роботу в Україні. Нові можливості – це коли підприємці можуть вести бізнес вільно, розуміючи, що вони сплачують податки менші і в меншій кількості, але сплачують всі за однаковими правилами. Це коли ваше право власності захищене і як громадянина, і як інвестора, і як підприємця. Нові можливості – це коли ми можемо не чекати в чергах на митниці, а розмитнити будь-який автомобіль дуже швидко, максимум за двадцять-тридцять хвилин. Нові можливості – це коли ми можемо придбати автомобіль, заплативши десять відсотків від його вартості. Нові можливості – це коли немає монополій штучно створених на тих ринках, які є конкурентні. А там, де є природні монополії, є державне регулювання, щоб ніхто нікого не дискримінував, щоб всі мали легку можливість підключитися до світла, до газу, до інших інженерних мереж із дуже чітким обмеженням рівня націнки на такі послуги. Нові можливості – це коли українці відчувають себе дуже комфортно і хочуть залишатися в Україні, знаючи, що вони тут зможуть і виховувати дітей, і народжувати дітей, і мати хорошу роботу. Нові можливості – це коли ми будемо пишатися, що ми є українці і що ми маємо найкращу країну, яка називається Україна.